В Німеччині Fedoriv ніщо. Ніщо. Для тих ринків. Всі наші оці там досягнення і так далі, я завжди говорю, забудьте, це не значить нічого.
Ви десь в інтерв'ю казали, що ви намагалися, тобто, теж ціною брати те, що зробите ви за меншу ціну, там топове агентство німецьке ніколи в житті не зробить.
Ми так думали, але це насправді не так спрацювало. Бо нас не порівнювали з топовими агенціями, нас порівнювали з категорією Б і С, а категорія Б і С демпінгує ще краще, ніж ми, і коштує часто дешевше, ніж ми. І це ілюзія, що там все дуже дорого. Не так там і дорого. І не так там і дорого. Да? А компанії, які здатні найняти агентство категорії А, їх дуже мало. І вони теж економлять, і у них теж свої прикольчики. І, ну, це складна гра. Бізнес – це складна гра. Не швидка, складна гра.